Всім привіт, з вами Фоксі. Сьогодні ми поіграємо в таку чудесну ігру, як Блокада на режимі контра. І сьогодні зі мною просто красава.
Всім привіт, чуваки, якщо, ну не чуваки, може і дівчата.
Ви- Ну, коротше, ми граємо на режимі контра.
<laughs>
І говори. О, давай двісті четвертий, двісті четвертий номер.
Давай.
І, будь ласка, мої дорогі підписчики і м, ті, що мене дивляться, ну, навіть не дивляться, будь ласка, напишіть мені в контактах, або напишіть, м- напишіть мені в контактах, або при- напишіть мені в коментарях, як поповнити, раху- як поповнити голоси в контактах. Ми з Денисом вже багато, ски- багато раз пробували, і в нас не виходить. Будь ласка, напишіть в коментарях. Е, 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 Ссылка на, м- на, на, мій, на мою сторінку в контактах буде в, е, е, знизу під відео. Е, Ну, давай, е, давай, е, Денис, е,
У мене не пішло, у мене не, у мене не пішло.
давай двісті шістдесят чотири.
Майн муравейник. О, пішло, у мене все одно, у мене пішло. Давай стаємо один проти одного, я за синій.
Мгм. І я, може, поставлю на паузу, бо мені треба вийти. Так, я тут. І так, я тут просто в мене. У мене просто вилетіла, і- вилетіла. Вилетіла ігра, я мав її перезапускати. Але все одно Денис з нами.
Так.
Давай на режим контра. У мене сорок п'ять хп і мене винесли.
<laughs> Я вже тебе раз виніс.
Але я теж. Ну, бо я, звичайно, вийшов. Вас троє хіба?
Ні, ти в АФК.
А ва, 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 вас хіба троє? Може, я за вас там, ні?
Та ні, то то буде.
Є, я одного вбив. Я навчився грати як той, якщо. Поняв, як грати? Подивися обучение, э, э, как э, стреляй как э, стреляй как про, це, э, стреляй как про, э, Ну, е, м'я- руського м'ясника.
Ні, я не хочу стріляти. Як про, я хочу стріляти як нормальний ігрок. Надо покабеть.
А чого не написали, що ти мене...
Що став?
А чо ти... А чого не написали, що ти мене вбив?
Ой, я звідки знаю. Ні, ну П дев'яносто то автомат. Мощний.
Яке, блін, то є ви...
Швид...
Яке, блін, то є він? Та ти задовбав.
От бач, як стріляє бро.
Бро?
Я не про, я бро.
То вже не ти мене вбив.
Ти, я. А це так нечесно. Я тебе мочив, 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 а ти підійшов і тебе одну пулю пустив, то й все. Ти в тебе вбив. Бачите, так не треба.
Блін. Я вже не хочу грати.
Ну, пока.
Я ж вуха болять.
Від чого?
Вінтореза задовбала.
А вас з Барета задовбав уже. Я тут заходжу, як той приблуд.
Ей, тут донат тупорилий, тут донат.
Чого зразу донат?
Ш- Третій рівень і вже така прикольна пушка?
Я теж можу таку мати. Вона коштує тридцять монеток. Три- Чи тридцять п'ять.
Та він задовбав своїм вінторезом.
А вас задовбав з Барета.
Мене вже вуха болять.
Зніми наушники, дай звуку трохи.
А ну щось говори.
Що?
О.
Не чути? Прийом, прийом, прийом. Алло, прийом. Прийом, прийом, я, я мочу, прийом, я мочу. Прийом, прийом, я зараз тебе замочу.
Ну все, я беру свою.
Там не грати.
Ваніга!
Та ви задовбали вже, знаєте? Мені порезав один з П два, П дев'яносто, блін.
Та бо просто
Чекайте, це я за синіх чи я за...
ти за червений.
На мене пацан дивиться, думаю, що він... Ти задовбав.
Ой, Назік, Назік.
Слава Україні!
Я з тебе угораю. Героям слава. Україна. Україна.
А це Україна? двадцять сьомий level, слиш, в нього є? Цей? В нього є клан. Слиш, давай подобавимося. І вони всі троє українці, слиш?
А він прийме.
А ні, один якийсь. Ні, так. Або, бач, Айман там. What the fucking... What the fuck? Извиняй. Можна було клан. Мадин, Мадинок. Мадинок. А хто такий Мадинок?
Made in China. Made in China.
Ей! Стоп!
Давай закінчуємо.
Ей, що за...
Малий.
Що?
Два мишка вийшла.
Все. Повністю виходиш. Чесно. Я замахав. Цілий день. Що п'ять хвилин?
Я поставлю на паузу.
Все. Не п'ять хвилин, а вже.
І то я лишився сам без Денис. Сумно. Короче. Винтур. О, ти. She сзади, motherfucker, bitch. What the fucking bitches? What the fucking bitches? What the fuck? Ooh, yeah, motherfucker, b b b beats, b b b b beats, b beats, b b b beats, b beats, b b b beats, b beats, b b b b b B B B B. Конвейер. Криса. You motherfucker, bitch, motherfucker, bitch, sit, motherfucker, bitch. Sit, motherfucker, bitch, sit, motherfucker, bitch, sit, motherfucker, bitch, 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 motherfucker, bitch, sit up. Yep, yep. Sit. You are motherfucker, bitches, motherfucker, bitches. Motherfucker, bitches, motherfucker, bitches. Криса. Я не попав!
Ну ви задовбали вже. Йоу, motherfucker, підписуйтесь на мій канал, йоу. Та підписуйтесь на мій канал, bitches. Підписуйтесь на мій канал, bitches. Підписуйтесь на мій канал, bitches. І ставте лайк на те. І ставте коментарі, П Ж. What the fuck, я пасан. Я поставлю на паузу, а потім продовжу, bitch. І ми продовжуємо, bitches. Ми продовжуємо ми, bitches. What the fucking bitches. What the bitch. Ну, можна закінчувати це відео. Можна закінчувати це відео. Я програв. Я лосось. What the fucking bitches you. Motherfucker bitch. What the fuck bitch. Ставте лайки, ставте лайки. Ставте коментарі. Будь ласка, підписуйтесь на мою сторін... сторінку ВКонтакті. І підписуйтесь в... Ні. І добавляйтесь, друзі, в скайпі. What the fuck. Карта помінялась, bitch. Goodbye. З вами був Фоксі, motherfucker bitch.